В Україні ще однією історико-архітектурною пам'яткою в складі ЮНЕСКО стало більше. Колишню резиденцію буковинських митрополитів, а тепер Чернівецький національний університет внесли до культурної спадщини цієї міжнародної організації. Рішення прийняли на 35-й сесії профільного комітету ЮНЕСКО, яка триває в Парижі з 19 по 29 червня. Олександр Коркоїл продовжить тему.
На черговій сесії Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО було прийнято рішення про включення Чернівецького національного університету до історико-культурної спадщини цієї організації. Таким чином, резиденція буковинських митрополитів стала вже третьою архітектурною пам'яткою України після Київського православного комплексу та центральної частини міста Львова, яка увійшла до складу ЮНЕСКО. Чернівецький університет засновано 4 жовтня 1875 року указом імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа на основі теологічного інституту, що існував тут. Назва центрального корпусу, який, власне, війшов до спадщини ЮНЕСКО, резиденція буковинських митрополитів, виникла неспроста. Адже раніше ця споруда була місцем перебування вищого буковинського духовенства. Незвичайної краси архітектура спонукала керівництво вузу 5 років тому подати заявку до включення пам'ятки до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За ці роки була зібрана вся необхідна документація та подана на розгляд профільного комітету організації. За словами проректора ЧНУ Тамари Марусик, все відбулося надзвичайно швидко.
Господарського двору. Вже сьогодні йде мова про те, що того, щоб утримувати новінований об'єкт у тому стані.
Адже, до прикладу, Кам'янець-Подільська фортеця перебуває в попередньому списку організації ще з 1987 року і до спадщини не включена й досі. Адже зібрати всі необхідні документи – надзвичайно кропітка робота.
Необхідно було передбачити все, що стосується безпекових питань. Пожежна безпека, протиповеневі ці заходи, далі що від землетрусу, ну тобто все, що включає в себе безпека. Тобто ось ми більше тисячі сторінок – це власне досьє, і до досьє докладався менеджмент-план.
Переваги включення резиденції до спадщини ЮНЕСКО неймовірно великі.
Будь-який туристичний маршрут, який пролягає через Україну, ці туристи мають відвідувати об'єкт юнесківський. Це означає, що в місто туристів збільшиться не вдвічі, не втричі, а в десятки разів. Це раз. По-друге, звісно, це сприятиме піднесенню іміджу Чернівців, області і України в цілому.
Не приховує емоцій від приємної звістки і ректор університету Степан Мельничук.
З власником Сорбони про те, що це рішення Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО
Розповідає, що разом із українською делегацією вилетів до Парижа, де відбулася сесія комітету ЮНЕСКО, на
То, що ви називаєте Сорбона, я надіюсь, що це ця.
було би логічно внести.
якій вирішувалася доля буковинської культурної пам'ятки.
Коли ми летіли туди, були три варіанти. Або нам скажуть ні, вибачайте, або нам скажуть да, або нам скажуть відкладемо вам на певний час. Вчора я був на роботі, приходить смс-ка, почався розгляд нашого питання. Ну і потім десь через, я знаю, півгодини Значить, ці представники нашої країни при ЮНЕСКО таким офіційним тоном почали говорити. Я вже не слухав, що, але я зрозумів, що да. От я говорив про те, що були ряд критичних зауважень.
Буковинські владники також відзначили позитивне значення цього історичного рішення.
Іміджеве рішення абсолютно проривне для Чернівців і для нашого краю, тому що це, безперечно, що великий плюс для туристичного розвитку, великий плюс для популяризації закладу.
Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.